Уявіть, що бачите невидиме, що можете дивитися крізь темряву, навіть із заплющеними очима. З'явились контактні лінзи, що дозволяють бачити інфрачервоне випромінювання, невидиме для звичайного ока. І найголовніше, для цього не потрібне жодне живлення чи громіздке обладнання. Лінзи працюють завдяки спеціальним наночастинкам. Вони перетворюють невидимі інфрачервоні фотони на світло, доступне для нашого зору. Лінзи вже протестували на мишах та людях. Цікавий факт: із заплющеними очима ефект бачення навіть посилюється. Поки що зображення чорно-біле і не дуже чітке. Але розробники вже планують зробити кольорове інфрачервоне зображення та підвищити його роздільну здатність. Ця технологія має величезний потенціал. Вона відкриває нові можливості не тільки для нічного бачення чи розваг, а й може допомагати людям з порушеннями сприйняття кольорів. Як на вашу думку, чи стануть такі лінзи масовим продуктом, доступним кожному, чи залишаться вузькоспеціалізованим інструментом?